У Вірменії протестувальники проти політики уряду прем'єр-міністра Нікола Пашиняна перекрили дороги, поліція затримала понад двісті сорок людей. двадцять сьомого травня у столиці Вірменії, Єревані та інших населених пунктах країни відбуваються акції непокори, протестні виступи проти чинного прем'єр-міністра країни Нікола Пашиняна. Поліція затримала понад двісті сорок протестувальників, і це лише у Єревані. Мітингувальники скандують протестні гасла та перекривають вулиці автомобілями та сміттєвими баками. Зокрема, протестувальники перекрили трасу до Ірану, а також вантажними фурами заблокували автодорогу з Єревану до Армавіра. Вірменська поліція почала затримувати протестувальників. Зокрема, серед них депутати парламенту Вірменії від опозиції Ашот Симонян та Артур Сарсян, а також Ігор Хачатуров, це син колишнього генерального секретаря О Д К Б, екс-начальника Генштабу Збройних сил Вірменії Юрія Хачатурова. Люди, які вийшли на акції протесту, виступають проти територіальних поступок Азербайджану, якому Вірменія пообіцяла передати кілька прикордонних сіл. А опозиція намагається розпочати процедуру імпічменту щодо прем'єр-міністра Нікола Пашиняна. А у правлячій партії стверджують, що готується державний переворот. Протести розпочалися і у прикордонних селах. Так, мешканці Тавушу, що вийшли на протестні акції, переживають, що втратять свої будинки, коли Вірменія передасть Азербайджану чотири села у цьому районі. Протестувальники попрямували з маршем до Єревану, а згодом до нього приєдналися тисячі противників територіальних поступок Азербайджану.